Заборонені речі є при собі?
Поліцією Вінниччини спільно з співробітниками С Б У за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури задокументовано незаконну діяльність злочинної групи, яка на території Вінницької області організувала функціонування нелегальних гральних закладів. В ході проведення досудового розслідування задокументовано незаконну діяльність гральних закладів, які діяли на території міста Вінниці і ряді інших міст нашої області. тридцятого жовтня було проведено біля двадцяти одночасних обшуків за адресами гральних закладів, а також за місцями проживання фігурантів провадження. Встановлено, що до організації злочину причетні вісім осіб, сімом з яких вже повідомлено про підозру та вручені клопотання про обрання запобіжного заходу. На даний час триває слідство, встановлюються інші учасники злочинної схеми.